Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме січня. Е, Дякую всім за коментарі, за добрі слова. Е, Я стараюся всім відповідати. Е, Багато мені пишуть, що, <laughs> що я на позитиві, що я з юмором. Е, То ви ще не бачили, коли я вип'ю. <laughs> Ну, на самом деле, я з депресії не вилазю. Ну, не вилазю з депресії, але ну, не буду ж я виходити до людей із сльозами, нить, що все так погано і все таке. Да? Навпаки, я хочу бути на позитиві, з юмором, щось смішне розповісти і підняти настрій і собі, і людям. <laughs> Так, була оце на Гданцевці чи Гданцевський район, як правильно сказати. Дивилася квартиру для своїх знайомих з Херсона. Я вже одним знайшла тут в Центрально-городському районі, От, то для других дивилася. Мені цей район вообще дуже подобається. Стара архітектура, старі будинки, ну, все як я люблю. Коротше, непонятна тяга <laughs> до стар'я в мене. Але квартира мені не дуже сподобалась. Трьохетажний будинок, квартира на першому поверсі. І я побачила таракана. <laughs> Хоча хазяйка сказала, це не наш. У нас тараканів нема, це не, непонятно, де забіг, чи мимо біг. <laughs> Транзитом проходив, коротше. Ну, в общем, от це таке. То е, лічно для мене, как би, цей район мені подобається, ці старі будинки. Я не знаю, як там жити, тому що, ну, я ніколи в старих будинках не жила, не знаю, як там. Ну, от, вроді би, в квартирі тепло. В общем, я знайомим квартиру показала відео, так що хай думають, рішають самі. Ну, це <laughs> таракан мене дуже смутив, таке, чорті що. І раз я в цьому районі, тут рядом парк, один, другий, то зайду, подивлюся, може побачу, як плавають качки. Пам'ятник, не знаю, що тут раніше було. В цьому районі багато таких домів, будинків старих. Таке укриття. Укриття на кожній зупинці. Піду через парк. Хочу глянути на, може, там плавають качки. Подивитися.
Парк Гданцевський. Ну, я туди зараз піду. Так, ніде нікого немає. Так, прибирає машина. Ой, як тут хорошо. Вообще, так тихо, спокійно. Е, у нас дуже тепло. І написали, що потепління вообще буде до сімнадцяти градусів тепла. А там вдалі люди, бачу, гуляють. Мало людей. Как би вівторок, робочий день, обід. Так, зараз до води спущусь. Ой, ой, тихо-тихо, як хорошо тут, боже. Яка красота. Я тоді через мостик перейду і тоді піду ще через парк Мершавцева. Бивший Правди. Ну, місцеві, не знаю, і так, і так кажуть. Так що скачок не видно. Гляньте у воді. Ви замічаєте, як також як картинка класна, відображення дерев. Гляньте, красота. Ну, взагалі-то качки отам, от біля лодочної станції в основному плавають. І люди також познімали, що і лебеді плавають, я не знаю. Ні разу не бачила, але люди знімали відео, то викладали, що плавають. Може, і я побачу. Що то бахкає раз за разом. Ой, чули, ось опять бахнуло. Ну, я тільки що прочитала в інтернеті, в телеграмі, на сайті города, що е, хто чує вибухи, не переживайте, це з тривогою не пов'язано. Тривоги зараз нема вже. Ой, ви чуєте, як бахкає? Боже. Написано, так надо. Ой. Так, тут з собаками гуляють. Я взагалі собак почала боятися. Нападають на людей собаки. Кусають.
Ой, красота. Прочитала в інтернеті, що сьогодні знову помінірували і галерею сонячну, і плазу. Я не знаю, де воно, це дев'яносто п'ятий квартал. І ще ряд магазинів. А на той неділі два рази мінірували школи, садики. Чуть ли не через день мінірують. Гляньте, яка вода темна. Темна, темна, чорна. А по воді, гляньте, як, як течення. Така рябь. Бачите? А тут є течення чи нема? Як будто би вода тече. Ну, наверно, ж тече. Може, там риба плаває під, по дні. Соми. Та ні, тут, наверно, нема риби. Вон гляньте, як видно хорошо. Як вода тече. Пасмурно. Сонця немає, тумани, але, як я вже казала, тепло на вулиці. Ну, качки там плавають, бачу. Щас підійдемо. А, ось ця качка. Гляньте, яка красива. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Я оце на качок дивлюся. І сразу у мене в голові зажарена качка в духовці з яблуками. <laughs> Люблю качок жарених. Боже, я так перегнулася, хоч би телефон не впустить. Ну, вода вообще така чорна. То зелена була, наверно, цвіла, а зараз чорна. Так, зараз туди підійду. Я тут, звісно, не раз знімала вже. І зараз не так гарно, як літом. Літом зелено. А зараз, как би, дерева голі, не так красиво, але все одно пам'ятка культури.
Ой, мені так оце страшно по цьому ходить, що воно не видерже. Мій вес і провалиться. Ото одні голуби. Там далі качки плавають. Бачите? Сидять, не бояться. Я прочитала в інтернеті вчора, що от не пам'ятаю, де, де, чи в Дніпрі, чи е, от не пам'ятаю, покормили го, лебедів хлібом, хлібом, і шість лебедів загинуло. І всі предупреждають, що, ну, я це давно знала, що хлібом не можна кормити птичок. Уті, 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 пливіть сюди, пливіть, пливіть. О, які ви гарні. Вам видно чи ні? Гляньте, о, які жирненькі. М-м. Це свійські качки. Утки, утки це качки. Гляньте, які вони красиві. І далі там воно, я бачу вдалекі. Їх тут багато порозводилось. Гляньте, які красиві. Ой, як тут хорошо, Боже. Ой, як тут хорошо. Посижу чуть-чуть. Пять минут. Ой. Так, почалася тривога. Гудить. Завиває. Ой, як воно вже задолбало все. Господи. Там вон люди гуляють. Зараз так трошки пройдусь. Піду на виход. Гляньте, яка трава зелена.
Кінець січня і таке тепло. Южно-горно-обогатительний комбінат. Такий камінь здоровенний ось це вообще. Гляньте, ось ось ще трохи бруньки. Бруньки розпустяться. Камінь такий дебелий, як вони його сюди притащили. Боже, ніде нікого нема, можна заспівати пісню якусь. Ну, щось нема ніякої охоти, правда, співати. Ой, господи. А це вроді би тут чи гробниця, чи що написано було. Ну, я зараз піду почитаю. Боже, тут земля влажна, гляньте. Поналипала вже е, грязюка до обуві. Ну, воно мені надо. Тут ще й нічого й не написано. А ну, що це таке? Ой, тут ніхто не лежить. Ой, тут все може бути, нікого нема. А, тут, гляньте, насипано корм, оріхи. Тут білки, птички. А що, що це мені придумалося, що це гробниця? Таке. Чи оце рядом тут? Це ось о, кам'яна гробниця вигляді. Ну, я вже знімала колись. А ну, тут нікого нема. Нікого нема, господі. Так, ідемо до дуба ще, пообнімаємося, зарядимося енергією. Вже хтось бігає, спортсмен. Хай Бог милує. Притуляшки. <laughs> Наберемося енергії в дуба. Ой, не обхватиш, такий здоровенний. Така сила, мощь. М-м. Він, він прям як гудить. Гудить. Лавочка на місці. Так. Іду на виход. А он люди рибу ловлять чи що? Навірно, рибу ловлять для котов.
Там така вода чорна, що там може плавати? Женщина теж рибу ловить, гляньте. З удочкою стоїть, рибку ловить. Наверно, що то ж клює. І там і сачок. О, тут все по-серйозному. Сачок. Тут на мостику теж мужчина рибу ловить. Я ось при... Боже, ви чуєте, що бахкає? Тривоги немає. Тривога закончилась. Вон, бачите, камни? Это на дно. Сама вода, оказывается, прозрачна. А на дні що-то чорне. Не знаю. Ну, он я дно бачу. Ну, вам погано видно, а я бачу. Так, очутилась в парку Гагаріна, тут же рядом з парком Мершавцева. То, думаю, вже зайду сюди. А що означає цей пам'ятник? Це стріла чи що це? Що воно таке? Що воно означає, місні, напишіть. Це такий класний, такі, смішні такі. Ой. Я вже находилася, йду, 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 йду вже, вже сил нема, ще й оце, ще й дихати важко. І вчора писали, і позавчора, що повітря, повітря дуже-дуже погане, вище норми, как би без надобності не виходьте. Я вдіваю ось, бачите, у мене маска. Вона мало що допомагає, мабуть, але хоч трохи. Цей парк теж такий гарний. Чисто, дерев багато, ялинок. Такий вообще прелесть. Чисто, ухожено. Парк імені Гагаріна, Кривий Ріг. Гляньте. Хотіла туди спуститися, але там е, е, грязь. Та ще й собаки щось так подозрительно дивляться. От качок. Гляньте, скільки тут качок. Собака може хоче качку схватити. Тут мокро. А, а їх можна ловити чи ні? Зловити і зажарити.
Вчора написали, що, по-моєму, в Покровському районі потравили собак. Ой, я таке не можу читати, я розстраююсь. Ну, мені жалко. Вони, звісно, і нападають на людей. І це вже дуже багато випадків, що травлять собак. І вони вмирають страшною смертю. Кажуть люди, що це взагалі. А це також не вихід травить. Ой. Так, що ви поприходили? У мене нічого нема. Кормушки тут в парках кругом на деревах висять кормушки. Ідіть, ідіть туди. Багато там качок. Гляньте, голуб прилетів. А, походу, це вони тут люблять сидіти. Гляньте. І не бояться, я ж рядом стою. Ви тільки гляньте, які голуби жирненькі. Жирненькі ось. Красиві такі. Ой, красивий такий. Ой, гарненький. Гляньте, я все рядом. Не бояться. Так. Шурувати на маршрутку. Вже находилася вообще капець. Надо до цієї парочки подойти. Гляньте, які носи витерті. І пузико, і лапка. Гляньте яке. Ой, це алеї тут я не можу, я не можу, я розстраюсь, не можу дивитися. Не можу. Серце зжимається. Написано у нас все можна, Мартін, а я читаю Мартіні. <laughs> Кому що? Сплошні магазини. Золото. Тут ось торговля продають. Яблуки тридцять п'ять, яйця шістдесят, масло дев'яносто, мандарини. Мандарини що то й не дешевшають. Домашня колбаса.
На сто дванадцять, сто десять.
Давайте мені. Ось голова по двадцять. І м'ясо продають, гляньте. А по чому качка?
двісті за кіло.
двісті за кіло.
Є домашня ковбаска, копчене сало, обичне.
Так, все есть. Мясо таке хороше мужчина продає. сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Ну, мені не надо, у мене все есть. Так.
Золото, бриллианти. Такі ціни. Долар у нас по сорок два. Хух. Горіх порхи продають. тридцять. Букініст відкритий. Гляну. Книги ось, наприклад. Стендаль. тридцять п'ять гривень. Два тома. Ну, за один тридцять п'ять. Тут недорого книжки можна вибрати. Чейз, у мене вдома Чейз і Агата Крісті, оце з, такі тома всі є. Все собрання. Я, я оцього Чейза вообще перечитала по десять раз. І Агату Крісті теж. Рекс Стаут теж. Оце я таке все люблю дуже сильно. Дитячих книжок дуже багато. Багато книжок там вообще. Там можна зависнути не хуже, ніж в Брокарді. Там в Брокард зайдеш, не вийдеш, так і тут в книжному. Я б там би дивилася, піддивилася. Це старий патефон чи що? Так, їду вже додому. Дякую всім за увагу. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.